Нескорене прагнення українців усіх поколінь жити вільно у власній державі. Це духовна основа нашої нації. Бути вільними на своїй землі – це не просто слова. Сьогодні наша історія пишеться кров'ю і потом. Незалежність – вистраждана правда, а не подарунок. За неї билися козаки, січові стрільці, воїни УПА. Нині вона виборюється життями героїв, наших земляків-ніжинців, захисників і захисниць. Це війна добра зі злом, свободи з диктатурою і рабством. Зараз ми маємо завершити боротьбу раз і назавжди. Низький уклін тим, хто захищає наше небо і землю. Дякуємо кожній і кожному, хто тримає тил. Дякую Ніжинській громаді за працю, за турботу і віру. Разом до перемоги! З Днем Незалежності України!